Усі добре пам'ятають заяви луцького міського голови Ігоря Поліщука про те, що луцька громада у порівнянні з іншими українськими містами виділила у 2023 році багато мільйонів на ЗСУ.
Нещодавно авторитетне видання Forbes опублікувало дослідження, згідно з яким Луцька міська рада, не дивлячись на те, що ми найменшу кількість військового ПДФО отримали в Україні, ми витратили серед інших обласних центрів, ми зайняли шосте місце. Вище нас це міста-мільйонники Одеса, Львів, Дніпро, там, де проживають мільйони людей і там, де військове ПДФО становить мільярди, а не 150 мільйонів, так як у нас.
Керманич міста посилається на авторитетне видання Forbes, як зазначила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій на своїй сторінці у Facebook, ті цифри, які наведені у матеріалі, некоректні. Виділити кошти не означає витратити. Зокрема, раніше директорка департаменту фінансів Лілія Єлова сказала, що з 250 мільйонів, виділених на ЗСУ у 2023 році, бюджетних коштів місто змогло використати тільки 148 мільйонів. Станом на 18 грудня ця сума була взагалі у розмірі 118 мільйонів. Тож виходить, що Луцьк займає далеко не лідируючі позиції у цьому списку.
Надалі у ЗМІ і Forbes будуть користуватися тими цифрами, що в програмах передбачено. А скільки витрачено коштів, про це ж всі мовчать. Всі мовчать і цього не буде рішення. Тому давайте все ж таки чітко будемо говорити, що в цьому році ми передбачили по програмах 260 мільйонів, а станом на 18 число нам озвучили, що витрачено тільки 118 мільйонів. Це навіть не половина. Я навіть не вірю, що до кінця року ще там з'явиться 100 мільйонів витрачених до кінця року. Тобто програма навіть на 50% не виконана. І це є важливі речі. Через те давайте ми перестанемо піаритись на цих цифрах і вводити в оману нашу громадськість, а чітко говорити кожен раз перед бюджетом, коли ми будемо заслуховувати зміни до бюджету, щоб ми чули, в цьому місяці передбачено і витрачено коштів на Збройні Сили України саме в такому розмірі.
За словами обраниці громади, на черговій сесії 20 грудня керманич міста Ігор Поліщук використав черговий популістичний прийом, а саме запропонувавши записати у програму підтримки ЗСУ аж 1,5 мільярди гривень. Проте варто пам'ятати, що це лише намір, а не конкретна сума. Ба більше, луцька влада спромоглася закласти у бюджеті на 2024 рік на підтримку ЗСУ лише трохи більше, ніж 300 мільйонів гривень, а не обіцяні 500 мільйонів плюс вільні залишки.